Друзі, ви просили зняти автостанцію там в коментарях. От знімаю вам автостанцію, ми її зберегли. От бачите, автостанція, вона працює. Як ми її зберегли, це було важко, але вони навіть роблять безбар'єрність. Е, Оце теж буде все безбар'єрно. Е, Автостанція в Опішні працює. Частину автостанції здали в оренду, і тут магазин продуктів. Тут є риболовний магазин. Е, Тут такий був класний фасад автостанції, але його, на жаль, не зберегли. І я вам покажу найбільший е, в Україні ринок, ну не в Україні, на Полтавщині ринок кераміки. Бачите, тут можна придбати, приїхати на автобусі, при- придбати опішнянську і неопішнянську кераміку, тут купа всього. І коли ви проїздом через Опішню, обов'язково зупиняйтеся тут, тут і горішки, все, що хочеш. Такий великий ринок. Зараз не всі ларьочки відкриті. Я вам рекламу знімаю, да? Безплатно. А, але саме, якщо ви купляєте саме опішнянську кераміку, вона така жовтенька. Тому зупиняйтеся, а, можна просто на автобусі приїхати і купити отаку кераміку. Тут різні ціни. Вон. А, Це проїздом по трасі Полтава, а, Суми і далі, коли ми їдемо на Гадяч, на Зіньків. А, Тут такий риночок, ну рататуй ви самі знаєте, да? Там скоро буде. І цю частину теж ми зробимо безбар'єрно, але головне, автостанція у нас функціонує, все працює. Е, Купляйте тільки опішнянську кераміку і підтримуйте вітчизняних виробників. Ну і поки ви підписуєтесь, я покажу, тут ще на автостанції є вбиральня, вона така печальна, але вона приватна, належить власнику автостанції. Я надіюсь, що він її трошки підкоригує, а в мене є ідея там зробити таку на нашій ділянці, можливо, як вам ідея зробити вбиральню? Ну, хай вона буде платна, але е, цивілізована. Ну, ви підписуйтесь і давайте пораду.